Всім доброго дня, шановні друзі. Слава Україні! Сьогодні знімаю відео про Т-40. Привезли нам на ремонт. Потрібно в коробці міняти сальники і лізти дивитися до коробки. От такий він виглядає всередині. Трактор плуга, культиватора. З таких агрегатів нічого не бачив. Ось такий трактор. Зараз вам знімлю, як він заводиться. Ось такий він всередині. Дуге все. Так, передача. Маса. І заводиться. Ось такий трактор. До мотора тут ніхто ще не лазив, як завод випустив, так він є. До коробки от чоловік нам привіз, щоб подивитися до коробки. Отак він ще повністю оригінальний. Ось такий тракторець гарний. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.